Яєшня на сніданок – це завжди смачно та поживно. Сьогодні приготуємо канапе з ніжною та кремовою яєшнею, яка задасть настрій та бадьорості на цілий день. Цікаво? Ну що ж, поїхали. Даний сніданок готується трішки довше, ніж звичайна яєшня, проте знайдіть час, щоб побалувати себе, адже результат цього вартий. Вибиваємо яйця, солимо їх та збиваємо виделкою до однорідної консистенції. Даємо яйцям трішки відпочити, це дасть більш однорідну та ніжну структуру при приготуванні, і підсмажимо скибочки хліба для канапе. Відправляємо яєчну суміш на водяну баню. Ємність, в якій будемо готувати яйця, попередньо змащуємо вершковим маслом. Збавляємо вогонь на мінімум та постійно помішуючи доводимо яйця до готовності. Процес займає трішки часу, проте, як я вже й казав, результат того вартий. Минуло сім хвилин, яйця почали схоплюватись, тож продовжуємо інтенсивно помішувати до утворення кремової текстури. Яєшня майже готова, додаємо масло та ретельно перемішуємо. За бажанням замість масла можна додати грецький йогурт. Приготування такої яєшні у мене займає до двадцяти хвилин. Подивіться на цю кремову текстуру. Грінки готові, тож будемо викладати канапе. Перчимо та додаємо слабосолену рибу. М-м. Це дуже ніжно, кремово та смачно. Рекомендую приготувати. Друзі, маю надію, що дане відео вам сподобалось, тож ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Готуйте з задоволенням та смакуйте на здоров'я. Всього доброго, па-па!